Хто ви такі? Не чую. Слава Україні!
Продовжуючи започатковану тему мисливці на фронтах війни, хочу розповісти про легендарного командира, Героя України Юрія Скалу і про його бойовий підрозділ чотириста двадцять п'ятий окремий піхотно-штурмовий полк «Скала», котрий нищить ворога на Східному фронті.
Значить, два режими.
Юрія я зустрів на одному з полігонів, коли він проводив навчання особового складу.
Відрізняється тільки отвором. Отвір великий, отвір маленький. Що? Представте так.
Ви сам мисливець?
Звичайно, звичайно, обов'язково. У мене був російський Байкал. Байкал. От. І я з ним ходив, ходив на петушка, ходив, любив, качечку, так, виїхати. Але, е, але ще був тоді, це я з дванадцятого по чотирнадцятий рік. Ну, в чотирнадцятому вже ж понятно, що пішов на війну, на війну, на війну. Але я вам скажу, що е, все одно, все одно, знаєте, е, сам процес іменно оцього, коли ти відпочиваєш, вранці вийшов, на лодочки виплив, іменно положив, положив, положив. Те, те ружо і оцей природу цю відчути, послухати, це надихає.
Скажіть, а от навики мисливця допомогли?
Дуже допомагає. Дуже. Я зараз стріляю, я ніколи не цілюсь, навскидку. Все, я з усього озброєння, е, я маю стрілкового, е, практично стріляю навскидку. Ну, як на, на звіря, так і, так і на, на противника. Зараз я, то, зрозуміло, я командир, не приходиться, але ж по початку війни я, ну, дуже багато ми, ми, мисливцем був на, на супостата.
А в плані військового мислення
Однозначно, однозначно в цьому допомагає. Ти, ти, ти постійно думаєш, як, е, противник це є звір. Звір, який на сьогодні прийшов, тільки він більш глобальніше загарбати нашу землю. От. Ну, перехитряємо тільки ми їх. Тому їх більше, але ми мудріші і умніші, бо ми українці.
ви здалеку?
Я?
Звідки?
Родом оттуда же, с Донецкой области. Родом. Ну, а так Житомира.
А ви?
Львов.
Львів. А хлопці звідки?
Запоріжжя.
Волинь. Київська область. Київська область.
Вся Україна.
Хмельницька. Вся Україна зібралася. Да. А ви звідки?
З Барвінкова.
О, я тільки звідти.
Да.
Да.
Задняя и боковая дверь, давайте, погрузка, быстро, быстро.
Задню дверь.
Грузимся, ребята, ускоряемся, давайте, давайте, давайте.
Ой, перезарядка.
До нас, бігом.
Історія підрозділу «Скала» – це історія про те, як з невеликої когорти українських патріотів, котрі навесні двадцять другого року у слобожанських степах почали нищити колони ворожої бронетехніки, утворився зразковий окремий мотопіхотний штурмовий полк Збройних сил України. В запеклих боях у Бахмуті, Роботино, на інших відповідальних ділянках Східного фронту формувався бойовий непримиренний характер полку «Скала», котрий сьогодні нищить ворога на Покровському напрямку. Перебуваючи кілька днів у підрозділі «Скала», я мав можливість спостерігати за проведенням бойової підготовки, а також міг спілкуватися з офіцерами і бійцями полку.
Пташка, пташка, брама один на зв'язок.
Вони навчилися холостити, стріляти, проходки, знають, як йти парою, знають, як нарізати вугли, знають, як зачищати будинки, знають, як, знають, як зачищати бліндажі. От зараз ми даємо їм навчання для того, щоб вони знали, як противотанковими гранатометами користуватись, додаємо впевненості, що він візьме його і він його використає на бойових. Тому і впевненість військовослужбовців цих теж вона дає своє.
Все, на. Стоїть.
Е, Савучок е, з Донець, з Донецька дядько, який, який реально з нами е, практично з самого початку. Е, він е, опанував е, Б М П три російську, е, а взагалі штурмовик. Е, вставав із, із-за штурвала Б М П три, йшов на штурм, потім повертався із штурма, сідав на Б М П три. У нас...
І, і не тільки на Б М П три, <laughs> пане командир.
Да, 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 да.
Так.
Що ви думаєте про скалу?
Про скалу? Ну, це краща.
Ну, про підрозділ, про підрозділ, да.
Про підрозділ, ну для мене це краща робота. Ну, підрозділ не поміняю ні на що.
Да.
Так. Це откровенні слова.
А що думаєте про командира?
Про командира, а що я можу думати, якщо підрозділ кращий, то і командир кращий. Це, ну, закономірність.
А в цивільному житті ви ким були?
Я мама двох дітей, працювала на Нафтірябі.
А як е, ви опинилися в штурмовиках?
М. Попала в лагерь і вирішила піти з лагеря так, щоб моїм дітям не було соромно за мене, щоб вони пишалися мною і брали з мене приклад. Так я оказалася тут.
Витримуєте навантаження?
М, Дуже важко, але стараюся.
А як вам скала? Як тут готують?
Дуже добре. Всі одна як сім'я. М, Мені подобається. Відношення хороше.
Бережіть себе.
Дякую, і ви себе.
А ви в скалі скільки вже?
Повно- майже з повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року, з сентября.
І перша зустріч із скалою це де у вас відбулася?
О,
В якому районі приблизно?
в Харківському напрямку.
А потім який бойовий шлях був?
Соледар, Бахмут, Авдіївка, Роботино.
Друзів втрачали?
Е, Майже всі. Всі, всі, хто зі мною прийшов, майже, майже вже всі покинули наші лави.
Ви без поранень?
З пораненням. Повернувся далі. Уже без цього я не можу. Ну, знайшов себе в цих рядах.
Що думаєте про командира?
Командира? Та дуже відважна людина, він постійно з нами. Ніколи, навіть під час навчання він все время проводить з нами якісь заняття по різним, коротше, заходам вогневої там і тому подобне.
А що можете сказати про підрозділ? Як він змінився?
Він дуже сильно став, дуже сильним організмом, який б'є ворога і показує, що його бити можна і його бити потрібно. У нас з'явилося все вже. І артилерія, і міномети, аеророзвідка, Еф Пі Ві, штурмовики, піхота закреп. На той час, коли я прийшов до батальйону «Скала», такого не було, як зараз. Так що дуже змінилось все. Дуже сильний організм.
Ви якусь нагороду вже отримали ще ні?
Так, отримав. Є орден за мужество третьої ступені від президента Зеленського та Золотий хрест від головнокомандуючого від Сирського.
Вітаю вас.
Дякую.
П'ять, шість, сім.
Раз, два, раз, два, раз, два.
Надо было не спрыгивать, надо было сесть там. Подтянул бы меня. Я его не подниму.
Зі згоди військовополонених я поставив їм декілька запитань. А с России откуда?
Россия, Свердловская область, город Асбест.
Какая область?
Свердловская область.
Свердловская.
Свердловская область, да.
Да. А вы?
Донецкая область, Старобешевский район.
А вы?
Дальний Восток, Хабаровский край.
Хабаровский край. А как вы думаете, почему эта война началась?
Почему эта война началась? На самом деле сложно мне на данный момент ответить на этот.
Я думаю, война — это большая война, большие деньги. Правительство на этом зарабатывает, на наших жизнях, на, на жизнях простых людей.
Чье правительство?
Я, ну, российское правительство, я так думаю. Но это мое личное мнение. На, любая война — это деньги. Поставки оружия, всего.
Мы же на самом деле капля, капля, так сказать, капля в море и не владеем абсолютно никакой информацией, что на самом деле наверху происходит и какая основная причина. Сложно на самом деле ответить. Очень сложно и трудно.
Я сам не, не понимаю, как это все началось. Политика все виновата. Нагне... Людей друг на друга нагнали, наг... загнали. Нагнетение какое-то.
Согнали. Но вот когда люди превращаются в баранов, тогда их сгонят. У Путина до сих пор большая поддержка и большие рейтинги.
Поддержка, да, и большие рейтинги. И на самом деле я, находясь в России, также поддерживал наше правительство вот, по, по внешней политике, так сказать, и по внутренней политике. Не знаю, сейчас вот так э, жизнь сложилась, что я оказался здесь, в плену, увидел все сам своими глазами, как гибнут, гиб, гибнут дети, мирные люди, как с вашей стороны, так и с нашей стороны.
У меня тоже мнение изменилось.
Ну это, блин, это больно на это смотреть, это печально. Надо заканчивать эту войну как-то, о чем-то договариваться. Сколько сейчас времени пробьет, чтобы нам снова пожать друг другу руки. Это столько времени должно пройти. Нам надо как-то объединяться и договариваться, я считаю. Заканчивать надо эту войну, это, это не наша война.
Стоп, стрільба! Зброю на запобіжник.
Це було відпрацювання зачистку, зачистка будинку, штурм і зачистка будинку. Ми проходили на одному полігоні, а зараз ми проводимо це як в, в, в реальності. Штурм будинку, так як є на, в бойових діях.
Ви вже приймали участь в бойових діях?
Я приймав з дві тисячі п'ятнадцятого року по сьогоднішній день.
Що можете сказати про Скалу?
Скала — це от де я не служив. Я служив в п'ятдесят восьмій бригаді мотопіхотної, п'ятдесят сьомій бригаді мотопіхотної, сімдесят дев'ятій Д Ш В, десантно-штурмових військах, сімдесят другій бригаді Чорні Запорожці. Як попав в Скалу, а, блін, ну то забезпечення поярче, вооруження, командири дуже хороші. В цьому полку просто бомба.
В пізній час на командний пункт прибули воїни з бойових позицій. Армійський ритуал нагородження відбувся чітко і внутрішньо урочисто.
Кріпака Олександр Володимирович, е, нагородженим орденом за мужність третьої степені. Вітаю. Дозволь тобі нагороду. Дякую, брате.
Служу українському народу.
Дякую, брате. Дякую. Кузьменко Юрій Олексійович, нагороджено орденом за мужність третьої степені. Дякую за службу. Дякую. Президент України відзначив вас орденами за мужність. Так. Інже Стойкова Сергія Івановича. Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Так. Безпалого Андрія Олександровича.
Є.
Легендарний Микола.
Служу українському народу.
Дякую, дякую, брате. Дякую, дуже приємно. Пивовара Юрія Анатолійовича.
Я.
Дякую за службу. Хлопці, запропоную вам чайка попити. Да, все, зрозумів. Тоді дякую за службу.
Багато роботи.
Тоді вперед, вперед, вперед із піснею. Дякую.
Тільки туди.
Да, не затримую. Дякую.
А яким став ворог у порівнянні з двадцять другим роком?
Не уверены в себе, не мотивированы. Как вначале они считали, что тут все эс эс, немцы и все такое, и видят, что украинцы это не те, кто будет бежать. Они в этом убедились уже. Вот. И они боятся сталкиваться один на один. Они стараются где-то накрыть артиллерией, и против одного нашего штурмовика отправляют восемь, десять, четырнадцать человек, образно говоря, но если взять в соотношении. То есть э, наступать не хотят, э, что свидетельствует ряд перехватов, где они просятся отойти назад, что здесь не так все просто, как им говорили. Ну, то есть паника, а их де- держат за счет того, что <laughs> говорят, им не будет даже питание сбрасываться, так как они в основном в окружениях, ну, на нашем направлении находятся. И они там выедут, як ото малі діти.
Посеред ночі на командному пункті з'явився полонений. Имя, фамилия.
Созинов Дмитрий Геннадьевич.
Откуда родом?
Кировская область.
Вы знаете, где вы находитесь?
Да. Сейчас?
Да.
Нет.
А номер вашей части?
сорок один шестьсот восемьдесят.
А название? Первая славянская.
Первая славянская.
Дальше.
Мотострелковая у нас получается. Первая славянская мотострелковая.
Ты ж не служишь нигде.
Нет. Первая славянская мотострелковая, первая рота. По-моему, первая бригада. Ну, все первое, короче.
Какой боевой дух у ваших солдат?
Последнее время очень плохой у нас боевой дух.
Они готовы воевать дальше?
Скорее всего, нет.
Это ты за тех ребят, которые с тобой на позиции были, или те, которые там где-то далеко?
Там далеко-то, может, и готово, а тут вот, которые сидели со мной в шахте,
Много ранених.
много, из восьми человек, шесть раненых.
Це ваш не перший орден Богдана Хмельницького.
Ні, це вже другий, це вже другого степеню. Перший отримав за Роботино Запорізької області, а другого вже отримав тут на Покровському напрямку. Далі більше. <laughs>
Що там, що там, бої жорстокі.
Ну, це вона і війна, щоб немає нежорстоких боїв. На будь-який бій він завжди жорстокий, тому що є втрати.
А як, на ваш погляд, змінилась війна, якщо відраховувати з двадцять другого року?
Змінилося. Змінилося, скажімо так, в якому сенсі більш технологічна війна стала. Це дрони, ті ж F P V, дрони з оптоволокном. Ну і, скажімо так, технології вже воюють. Якщо в двадцять другому воювали люди проти людей, а зараз технології проти людей воюють. Якщо зміни йдуть, і, на жаль, не на кращу сторону.
А ворог змінився?
Ворог як вмирав, так і вмирає.
Хороша відповідь. А Скала змінилася?
От і все. Скала, ну, звісно, змінилася. Ми стали потужнішими. Ми стали потужнішими, і на який би фронт ми не прийшли, у нас було таке, що ми працювали одночасно на п'яти напрямках. І завжди ми виконуємо свою роботу, незалежно, яка вона. Легка, тяжка чи ще щось. Любу задачу ми виконаємо.
На Східному фронті ворогу не солодко, а особливо там, де стоїть Скала, сказав один із бійців і посміхнувся.